6 місяців ретельного відбору. 7 тисяч учасників. Вони здатні на все, щоб стати непідробними зірками.
Якщо ви побачили це і зраділи в приємному очікуванні спільного ностальгічного перегляду першого випуску першої української фабрики зірок, відбій приємного нас чекає не так вже й багато. Отже, на календарі у нас жовтень 2007 року. Року, коли вийшов перший iPhone, була презентована операційна система Android, світ побачила сьома книга Джоан Роулінг про Гаррі Поттера, а на новому каналі виходить перша українська фабрика зірок, ведучими якої стали
Василиса Безумная!
И супер сваха, и трижды отец Андрей Доманский!
так, Василіса в кокошники. Чому, запитаєте ви? Не знаю, відповім я. Можливо, гріла його декілька років для майбутніх виступів Олі Полякової.
Я не ношу кокошники, я ношу корону.
Хочу попередити, що тут не буде навіть того мінімуму, який зазвичай нам давало тогочасне українське радіо і телебачення, коли один ведучий говорить українською мовою, а другий російською. Ні, тут російська мова настільки утискатиметься, що нею в принципі говоритимуть і співатимуть майже всі, кого ми в принципі побачимо цього вечора.
По-другому здесь челюсти. Вот я на украинском даже не смогу. У меня по-другому расположены вот эти вот кости, наверное.
І, по суті, доля української мови в цьому шоу, принаймні в першому сезоні, визначена всього двома словами. І це саме «фабрика зірок».
Вы станете первыми свидетелями первой украинской фабрики «Зирок».
І зважаючи на той факт, що шпрехати московицькою, а потім переходити всього на декілька слів на українську мову не так, щоб дуже зручно, то фабрика зірок тут буде звучати здебільшого або як фабрика зірок, або як фабрика зірок.
Первая украинская фабрика зірок в эфире!
Ну і, в принципі, деякі підводки ведучих були аж занадто специфічними.
Вспомним известное мудрое изречение Козьмы Пруткова, который говорил: «Зри в корень!»
Срі в поле. Я так чую ці чергові мудрі зрічення московитів. Куди без них.
Это просто невероятно, но это происходит с нами прямо здесь и прямо сейчас.